Ейвері, це і так ясно. Томмі, Томмі, є прогрес. А хоча ні, потім, потім розкажеш. Томмі, це Ейвері Керрінгтон. Ви наче бачились на вечірці.
Бачилися.
Добрий день.
Ейвері має пропозицію.
А у нас немає важливіших справ.
Я тут стримую каральні загони. Може, нарешті до мене дослухаєшся? Я напружений як дріт, і якщо у понеділок мене пришиють, принаймні я не хочу здохнути бомжем, ясно?
Та заспокойтеся, ви обидва. Симку, допоможеш мені, я особисто покладу будь-якого ненависного тобі пастолюба мордою прямо у пісок.
Гаразд, чи можу послужити?
Одна служба доставки має склад на коштовній землі. І не продають. Прилипли до неї, як кактус до сраки. Тому нам треба викорити паразитів. Іди та сполохай тих клятих шершнів. Охоронці будуть зайняті, а ти покладеш край їхньому бізнесу.
І завітай ще раз до Рафаеля, перевдягнись. Швидко це не буде, але чом би і ні.
Влаштую страйк.
Якщо яйця не здуються, завітай якось до мене в офіс.
Тут довкола одні гандони. Гандони-правники, гандони у перуках, парад гандонів.
Маємо код 1054 у районі Вашингтон Біч. Востаннє підозрюваного бачили за кермом жовтого спорткара. Відповідайте на виклик код 1051 у районі Оушен Біч.
Розходьтеся, будь ласка. Менеджер готовий обсудити проблему, але належним шляхом.
І ти думаєш, що...
Та розійдіться вже. Повертайтеся по домівках.
Діставайте кійки, проб'ємо голови цим комунякам.
What? You know, come on, man! You think you were the security asshole?
Ти хоча б уявляєш, з ким їбешся? Хочеш побитись?